Всіх вітаю, друзі! Сьогодні говоримо про матчі ен ха ел та результативність українців у своїх клубах. Це «Фабрика хокею». Поки ми починаємо, ви не забудьте підписатися на канал, залишити коментар, якщо відео вам сподобається, та вподобайку. Поїхали! Вашингтон у гостях мінімально обіграв Рейнджерс нуль один. Антоні Бовільє приніс перемогу столичним на чотирнадцятій хвилині другого періоду. Гра проходила доволі інтенсивно, але господарі не змогли вразити ворота, які захищав Чарлі Ліндгрен, який оформив шатаут. Та став першою зіркою гри. У кар'єрі Чарлі це десятий шатаут. Ліндгрен здійснив тридцять п'ять сейвів. А за підсумками матчу другою та третьою зіркою стали раніше згаданий Антоні Бовільє та воротар Рейнджерс Джонатан Квік, який здійснив двадцять сейвів. Колорадо після поразки вдома від Старс на виїзді перемогло Баффало один три. Лідери команди Мак Кінон та Кейл Макар відзначилися у цьому матчі. На рахунку Нейтана дві шайби, а у Кейла гол плюс пас. За Баффало Себерс відзначився Алекс Так. Баффало програє третю гру в ряд. Наступну гру Сейберс проведуть вдома з Сенаторс. А тепер гра у Нью-Йорку. Айлендерс також програє третю гру. На цей раз островитяни поступилися вдома Джетс два п'ять. Ще у першому періоді Морган Берон та Ніно Нідеррайтер закинули за Вінніпег. У другій двадцятихвилинці Жан-Габріель Пажо додав інтриги у гру, закинувши за Айлендерс, але через чотирнадцять секунд Логан Стенлі збільшив перевагу Джетс. Господарям вдалося закинути ще, але цього виявилось замало. Тампа Бей нарешті перемогла. Змінити програшну серію вдалося у виїзній грі проти Бостона. Хто дивився цю гру, напишіть, чи сподобалося вам. Ентоні Сіреллі організував дубль у ворота Брюїнс ще у першому періоді. На початку другого Янні Гурт закинув третю шайбу і здавалося, що справу зроблено. Але феєрверк з шайб не завершувався до середини другого періоду, який закінчився з остаточним рахунком три чотири на користь Тампи. У третьому періоді команди не закидали, а лише грубо грали. Для Брюїнс це перша поразка у регулярному чемпіонаті. Нешвіл переміг Отаву один чотири. У першому періоді команди показали лише чотирнадцять хвилин вилучень. У другому Жонатан Маршессо відкрив рахунок у грі. На початку третього періоду Раян О'Райлі закинув другу шайбу за Предаторс. На вісімнадцятій хвилині періоду Рідлі Грейг закинув шайбу престижу від Сенаторс, а Маршессо та Коул Сміт доповнили по порожніх воротах канадців.
І закривав ігровий вечір неділі матч у Торонто, де місцева команда поступилася Детройту два три. Наприкінці Ділан Ларкін закинув другу шайбу у чемпіонаті за Red Wings. У середині гри команди не закидали, а у фінальній третині гри команди закинули по дві шайби кожна, що й дало змогу отримати перемогу Детройту. За підсумками гри трьома зірками матчу визнано Кемерон Телбот, який здійснив тридцять вісім сейвів, другою став нападник Торонто Меттью Найс, а третьою Мейсон Еплтон. Коламбус вдома поступився Нью-Джерсі Девілс два три. Команди закидали небагато. У першій двадцятихвилинці Тімо Майер у більшості закинув за Девілс. Далі у другому періоді завершили спробу господарі. Як за три хвилини гості знову у більшості вийшли уперед. Доусон Мерсер відзначився за Нью-Джерсі та наприкінці зустрічі оформив дубль у порожніх воротах Коламбуса. Філадельфія Флаєрс перервала програшну серію, перемігши діючого володаря Кубку Стенлі п'ять два. Гра команд була доволі ефектною та грубою. Команди йшли нога в ногу аж до п'ятнадцятої хвилини третього періоду із рахунком два два. А тоді Шон Кутюр'є, Боббі Брінк та Крістіан Дворак закинули зальотчиків та встановили остаточний рахунок на табло. Для Пантер це перша поразка у регулярному чемпіонаті. Наступну гру Флорида проведе з Детройтом. За підсумками матчу трьома зірками гри є Шон Кутюр'є, Тревор Зеграс та Сем Рейнхарт. У решті матчів Ванкувер вдома поступився музикантам два п'ять. За Кенакс Кефір Шервуд організував дубль. Міннесота вдома після булітів перемогла Лос-Анджелес Кінгс чотири три. Вирішальну шайбу закинув Марко Росі, а Чикаго вирвало першу перемогу у сезоні, обігравши Юту три один. На цьому все, друзі. До зустрічі вже завтра. Якщо це відео вам сподобалось, не забувайте підтримати нас коментарем та вподобайкою. На все добре!